Табір для педагогів коломийських освітян зібрали на ретрит під назвою «Темп». Організацією займався Центр професійного розвитку педагогічних працівників міської ради у співпраці із громадською спілкою «Католицька освіта». Більше у сюжеті.
Сучасний вчитель – це не просто викладач, це лідер, ментор, новатор. І щоб надихати інших, важливо самому надихатися. Саме для цього й організували безкоштовний освітянський ретрит «Темп» – унікальний простір для вчителів, де поєднується навчання, відпочинок і професійне зростання.
Краса, тепло і добро на кожному кроці, в кожному етапі, в кожен момент. Це, можна сказати, подарунок долі. Дякую всім. Надзвичайно вдячна. Дякую Богу в першу чергу. І всім, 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 хто оточив.
Насправді було дуже все е, тільки на позитиві. Перезавантаження було на сто відсотків. Отримали нові знання, які ми, звичайно, використаємо у своїй роботі. Отримали масу задоволення, позитиву і е, гарний настрій. Дякую всім.
Організували та провели освітянський ретрит консультанти Центру професійного розвитку педагогічних працівників Коломийської міської ради під керівництвом директорки Ірини Грицюк у співпраці з громадською спілкою «Католицька освіта» за підтримки Богдана Станіславського, отця Петра Майби та отця Романа Малярчука.
Саме ми почали такий формаційний курс для педагогів, це психологія стійкості у час війни. І е, для підтримки наших педагогів, і не тільки їх, але всіх тих, хто є дотичний до дітей, заради того, щоб вони відчули свою потрібність, а також не тільки потрібність, але також відчули велику, е, велику роль у будуванні майбутніх поколінь, особливо в теперішній час, коли ми маємо дуже великі освітні втрати. Тому завдяки нашому голові освіти і виховання Української греко-католицької церкви Петру Майбі і завдяки сприянню Центру професійного розвитку педагогічних працівників ми зробили цей такий ретрит, який дозволяє не тільки відпочити педагогам, але також збагатитися як духовно і так само інтелектуально.
«Темп» – це табір енергійних, мотивованих педагогів. Долучитися до ретриту могли всі охочі за попередньою реєстрацією. Впродовж кількох днів вчителі з Коломийської громади мали нагоду зануритися в атмосферу розвитку через тренінги, воркшопи та майстер-класи. А ще освітянський табір – це простір для неформального спілкування, обміну досвідом та підтримки.